Минулої зими Україна запровадила виплату у 1000 гривень кожному громадянину в рамках програми «Зимова єПідтримка». Цього року ініціатива повторюється. Уряд очікує, що долучаться понад 10 мільйонів українців. Подати заявку можна через застосунок «Дія», а витратити кошти на комуналку, ліки та українські товари. А чи скористалися минулого року хмельничани допомогою і чи планують зробити цьогоріч, дізнаємось за мить.
Чи скористаєтеся ви цього року допомогою від Зеленського 1000 гривень?
Не розраховую.
А чому?
Тому що це теж фікція.
І того року також не користувалися?
Не користувалися і не було.
Не користувалася. А це треба вже робити, вже що сидіти? Вже давно треба було його оформляти. Ну, попробую, ну вряд ли це воно всім достанеться.
А чому ви так вважаєте?
Ну, того, що того разу, що думаєте, всі отримали ті, що оформляли? Ні, звісно.
Ну да, комуналку треба оплатити.
Не хочу. Хай йде на армію лучше. Для чого? Для чого він оце робить? Безкоштовні проїзди, допомога. Для чого? Армія бідує.
Да, скористався.
І цього року також скористаєтесь?
Ну, якщо дадуть, що ж би ні.
Так.
А того року користувалися?
Так, користувалась. Ні.
А чому?
Що є та тисяча, що її немає.
Прошлий раз, коли давали 1000, да, то щось вона не вписувалась нікуди. З горем пополам ми її таки витратили на ліки.
А цього року буде?
Ну, попробуємо, а там хто його знає.